Всім привіт! Зараз я вам покажу реальний Київ сьогодні. Київ зараз, як він виглядає і яка погода. Погода у нас жарка. В коридорчику було добре, а на вулиці відчувається плюс 35, так серйозно відчувається. Спасаємось напитками. А як ви полюбляєте спасатися від жари? Які у вас способи, напишіть. Зараз я попрошу вас поставити лайк, і ми продовжуємо. Отже, світла в Києві нема по 16 годин. В общем, дожились. А дороги, самі бачите, які дороги у нас. Це я мовчу, щоб ви почули, як працюють генератори. Ну все, ви почули, так? Да? А ми продовжуємо ролик. Зараз пора фруктів, ягід. Тому кожен день у нас щось на столі
Туда, идем.
таке вкусненьке є. Їмо, наїдаємось. Я не знаю, скажіть, 5 персиків за один раз це нормально, це нічого з організмом не зробиться. Просто коли їм так увлікаєш, що хочеться ще, ще, ще. Абрикоси дешеві, 35 гривень кілограм зустрічається. Дивлячись, який продавець продає. Вот дерево абрикоса.
Піднімати не буду. Ну, можна знайти і зріло. Оця вже почти поспіла. Зірвемо. Навіть манікюрний салон під генератором. Прикиньте. Вот, ребята, такий реальний Київ. А як у вас обстановка з погодою? Коли плануються дощі? Може, у вас дощі йдуть, то вітаю. В неділю, це воскресенье, буде максимум температурний, а потім трошки піде на спад. Бачите, листя похилилося. Це вони так спеціально роблять, щоб зменшити транспірацію. Так, о, дивіться. Нічого собі. Нічого собі. Дерево. Яблук стільки багато на ньому. І ніхто без спросу не зриває. Тут можна тільки зірвати хазяєвам. Всім іншим тільки з дозволу. Сонце. Головне, що сонце світить, але все-таки не всім одинаково. Куди це я зайшов? Якийсь гаражний кооператив. Мусор у нас викидають в такі контейнери. Но не завжди попадають, бачите. От сюди. Ух ти! Неожиданно. Ох ти ж, неожиданная находка. Нічого собі. Інтересно, скільки така жесть коштує. Воно, може, ножик якийсь є. О, половник не надо? Половник нікому не надо. Ладно. Отак от. Буває, не попадають, от як тут, наприклад. Далі йдемо. Що у нас тут? Та тут якийсь гаражний кооператив.
В общем, люди живуть, ні в чому не нуждаються. Якщо б нуждалися, вони б не викидали отак такі хороші пристрої для варки. Що тут? От лавочки тут такі шикарні. Тут. А чо воно отак от сигнальною лентою обкручено? Це що, якась. Та я хуй його знаю, що це таке. Якщо б я знав, то я би знав. Якщо б не знав, то. Якщо б знав, то я би сказав. А так я не знаю, що це. Лавочки. Тут дуже миленько і прекрасно. О, клас. Оце на заставку для стріму можна взяти. Ну, хай у всіх буде добрий ранок. Українців. Так. Добре. Всім благополуччя і процвітання. Пока.